Всім привіт! Почав я потрохи готуватися до посадки часнику вже десь через місяць-півтора і треба висаджувати. В тому році я садив вручну, трохи придумав там приспособу, щоб було легше на спину, але все одно, знаєте, саджалкою набагато швидше. І я вирішив зробити однорядну чеснокосаджалку. Як я її роблю, для вас потрохи буду знімати відео. Ну а сьогодні хочу показати, який я зробив сошник, почав з нього. Він у мене подвійний, і давайте вам покажу, що в мене вийшло. Захотілося мені зробити такий сошник, щоб він був, скажімо так, ідеальний, щоб добриво, яке подається разом з часником, лягало на 2 см нижче, тобто під коріння. Скажу вам чесно, 2 дні я потратив на цю приспособу, перевіряв на городі, все мені щось не подобалося, поки не зробив так, як мені вже стало подобатися. Сусіди думають, чого я там бігаю по городу, але я ж все випробую, а потім вже збираю. Так як в мене вже є невеликий досвід, в мене була двохрядна чеснокосаджалка до мотоблока, потім я робив трьохрядну чеснокосаджалку до міні-трактора, то я вже трохи, як то, скажімо, в курсі. Одразу я цей сошник зробив високим. Висота становить 18 см. Чеснок буде висаджуватися десь на 8-10 см. Ну, а далі піднімається земля, щоб вона не пересипалася зверху, я вже одразу зробив його повище. Давайте покажу вам, як він виглядає з усіх боків. Так, вид збоку, вид спереду, вид зверху. Так. Тобто, бачите, я зробив такий носик, як у корабля, щоб він гарно йшов в землю. І тут все прикрив, щоб земля не насипалася, якщо буде підніматися вище. Так, давайте покажу вам вид ззаду тепер. Отакий маємо вид. Ширина цього сошника вийшла всередині 6,5 см. Тут я варив, скажімо так, лійку направляючу, щоб коли падає часник, він не бігав вправо-вліво, а лійка його направить, щоб він точніше висаджувався. Це що стосується, як я буду садити часник. А тепер давайте вам покажу саме цікавіше, як буде подаватися добриво. Добриво буде подаватися через оцей квадрат.
Так я зробив його. Так, сюди воно буде подаватися. Далі воно йде по трубі і знизу на 2,5 см йде окремий сошник. Це сошник під міндобриво. Зараз вам покажу вид знизу. Так, дивіться. Отак я його зробив, все закрито. І позаду тут я варив два вуха. І через трубу буде випадати добриво. Що в мене не вийшло? Не вийшло те, що добриво випадає і часник на нього падає. Треба було встановити загортачі. Як я не мудрував і пластини ставив, але вони забиваються, а потім приварив отакі два прутка. І це такий самий, скажімо так, надійний варіант. Не забивається землею і заодно загортає добриво. На цьому варіанті і зупинився. Так, отак воно виглядає. Вам покажу, щоб ви бачили. Випробую його по сухій землі, також трішки по вологій. Працює добре. Сошник цей на 2,5 см нижче за основний. Подається добриво через нього. Загортачі оці присипаються добриво і зверху вже падає часник. Не знаю, якщо буде дуже волога земля, можливо, воно і буде забиватися, ну це буду дивитися. А так взагалі ми садимо, підбираємо погоду і висаджуємо. Садити по дуже вологій землі немає ніякого бажання. Отакий в мене вийшов сошник, я думаю, буде працювати. На цьому завершую своє відео. Я думаю, вам буде цікаво подивитися, яка в мене вийде саджалка. Далі буду знімати вам потрохи. Ну, а поки що всім дякую за увагу, всім мирного неба. Пока.